Друзі, є ще в мене така ідея, є така металева поливачка маленька. Я хочу її, зробили дирочку більше, срібною красочкою, фарбою збризнути і е, обмотати такою гірляндою роса. І звідси пустити, ніби водичка тече, щоб вечором світилось. Не знаю, як вийде чи ні. Побачимо. Ну, ось так вийшло. Срібною фарбою вкрита. Є отака гірлянда роса на цю поливачку підвісити, і вночі вона буде світитися. Вона заряджається від сонячних променів протягом дня, а потім, як тільки темніє, вона включається. Друзі, продовження мого, бачите, я хочу оцю лієчку, я вже показувала, як ми фарбували, обкрутити, іначе отут буде водичка вечором спадати, отак, на глечик, на горшочок. Зараз отут повністю прокручу, саму лійку прокручу, щоб вона світилася, і поставлю там біля глечика, отак буде виглядати. Друзі, занесла в кімнату, щоб було темно, зреагувала на темний колір, і зразу от гірляндочка почала світитись, бачите? І так буде спадати, наче водичка лиється. Так я хочу, щоб воно вечором світилось. А, там біля, в куточку біля глечика з моїми сукулентами. Ну, ось так. Друзі, і от подивіться, куди ця поливачка в мене знайшла собі місце. Тут я трошки в горшку пере, переробила, більше камінців розшукала. Ще сюди, як вона, цинерарію. Отут оці маленькі кущики, не знаю, як воно буде тут. Як розростеться велика, напевне, приберу. Ось цей.
Горшочок. Сюди перетащила гноміка. І отут з цієї лієчки ще отут одне молодилко. І отак вона виглядає. Покажу вам ще вечором, як вона підсвічує. Ось так. Друзі, як і обіцяла, як і обіцяла, хочу вам показати, як тепер вночі. Зараз просто переключилась на... О, бачите, як воно виглядає. Це була моя задумка. Трошки, напевне, більше треба було оцієї роси опустити, як водичка лється. Ну все, я довольна.